Декоративно-воднодисперсійна фарба для створення розкішного покриття з ефектом шовку чи оксамиту при декоруванні стін та стель, колон, ніш та інших поверхонь всередині приміщення. Китайський шовк White наносимо на поверхню, раніше підготовлену як під пофарбування.
Перед нанесенням матеріалу обов'язково
ґрунтуємо ґрунтовкою глибокого проникнення для зміцнення та знепилення поверхні. Фон основи фарбуємо ґрунт-фарбою Primer 20 або ж звичайною акриловою вододисперсійною фарбою у кольорі матеріалу. Після повного висихання ґрунт-фарби наносимо китайський шовк White в два шари.
Наносимо матеріал на поверхню та формуємо декоративний малюнок за допомогою металевого шпателю. Також можна скористатися нанесенням валиком або щіткою та формуванням малюнку за допомогою пластикової терки. Декоративний матеріал формує на поверхні ефект мокрого шовку, який змінюється при зміні світла. Таке покриття піддається точковому ремонту та стійке до вологого протирання через 28 днів.